Всім доброго дня! Мене звати Богдан і ви на ігровому каналі Memory Play. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру, яка називається Need for Speed Most Wanted дві тисячі п'ятого року. Сьогодні вже є тридцять п'ятий епізод, і в цьому епізоді ми пройдемо номер п'ять в чорному списку ВЕБСТЕР. Так, тепер у нас починаються вже три гонки. Це у нас спринт, істребитель і спринт. Перший у нас спринт — це пляж і на Chancellor. Ну, затримати ми починаємо. Ось такий епічний відеоролик нас зустрічає. Зараз номер, машина номер десять в чорному списку барона буде змагатися проти номер п'ять. Ну, ВЕБСТЕР. Ось такий у нього Corvette C шість. Дуже класна тачка на вигляд. По характеристикам не знаю, що чесно, що краще. Моя машина чи його. Але на зовнішній вигляд в нього, здається, більш крутіша машина. Так, починається гонка наша. Зараз постараємося виграти максимально швидко, скільки зможу. І починаємо від такого скорочення. Так, на жаль, обганяти його не змогли, не змогли, блін, запутався трошки язик, тому що, <laughs> якщо чесно, це я вже знімаю четверту серію, тому трішки важкувато говорити, ну, практично постійно говорю. І плюс треба ще зосередитися в самій грі, крім того, що ти просто щось розказуєш, коментуєш сам процес гри. Ти ще маєш зосередитися на проходженні гри, на сюжеті і так далі. Більше розслабляюся, коли йде якісь відеоролики або відео, якісь повідомлення проходить, там текстове чи таке голосове. Там я трішки розслабляюся. Ну, більше голосове, тому що там я слухаю його. А от текстове повідомлення я не читаю. Тільки там, може, коротше, ставлю трошки часу даю, тримаю, типу, щоб ви могли собі за той час взяти, вставити на паузу і прочитати спокійно. Ми тим часом зафейлили, на жаль. Надіюся, що більше так фейлити не буду. Хоча б в цій гонці. І надіюся, що ми зараз його будемо обганяти. Тому що тут вже доходить до кінця перша гонка, а ми йдемо на другій позиції, ще відстаємо на чотири секунди. Жаль, тут скорочувати не можна, блін, це було б дуже доречно на даний час.
Ось, фініш вже бачу. Наші є шанси, хоча невеликі. У нас однакові практично шанси. Ну, блін, трішечки не вистачило. Ну, тридцять метрів всього лише відстав. Ну, зовсім трішки. Обідно, що чесно. Ми практично були його обігнали. Ну, давайте ще раз спочатку пройду, на жаль. Е, могли переходити вже до наступної другої гонки. У нас тут аж три вже. Не дві так було в минулих серіях. Так. Не пустили його, слава Богу, але він недалеко від нас відстав, тому це дуже погано. Нам потрібно відірватися на максимальну можливу кількість метрів. Сотні метрів навіть, так сказати. Отак, отак він зафейлив, якби так ще разів з п'ять би зафейлив, було б взагалі класно. Ми практично на шість секунд ми в нього відірвалися, але, блін, ми не скоротили, тут забув. А він, на жаль, скоротив. Тепер вже двісті тридцять метрів всього лиш. Ми відірвалися. двісті десять. Він вже догнав. На жаль, вже сорок метрів. Хоча ми не зафейлили, як він. А як він нас догнав, я не знаю, що чесно. Я досі не можу розуміти, як так на них виходить. Типу, вони фейлять жорстко, ми не фейлимо і вони нас наздоганяють, навіть хочуть обганяти. Я не фейлив минулої гонки тільки багато раз, доганяв, але обганяти не міг. Ось знову зафейлив. Невеликий фейл, так, але це, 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 все-таки помилка є. Зараз казати, що ми перше місце вже зайняли перші гонці, не буду казати, тому що ми ще можемо спокійно і втратити це місце. Ми більше зосереджені в самому проходженні цієї гонки, хоча б на початку. Потім буду зосереджуватися на наступній, другій, другому це буде істребитель. Блін, от на що вони тут їдуть двоє якраз? Для чого вони нам заважають? Ми так недалеко відірвалися, ще машини то справа, то зліва, то збоку, то, то ззаду, то ще звідкись їдуть і могли втратити, коротше, перше місце через них. Фух, сімдесят вісім метрів ми відірвалися. Перша гонка, слава Богу, пройшли. Потратили шість хвилин на першу гонку. Так, проходимо до наступного істребителя, тут пише шість хвилин, блін, буде. Велика така траса. Google State і Пітерсбург.
Поїхали. Не знаю, чесно, що краще, истребитель чи е, спринт. Що спринт, що истребитель, це у нас тільки одна, ну, від А, точки А до точки Б. Але тут можна виграти за... То в смислі на повороті такому, як таке може бути? Це жесть, я, я думав, що воно тут прямо, а воно тут беруть і, і дають там, повертаєш, типу, здаєш швидкість, зменшуєш, і тоді ставлять свій фотоконтроль. Ну як таке можна було робити, не розумію, що чесно. Ну, це жесть, як таке можна зробити? Я, я реально в шоці, ну, типу, тут ж треба розігнатися максимальну швидкість, значить треба ставити так, що можна було не збавляти швидкості. Ну, сто шістдесят вісім кілометрів, що то є? Він зараз спеціально нас обганяти буде. Ні, не диво. Тут такий теж поворот. Такі, такі ставлять часто фотоконтроль тепер, що, що я їх можу розуміти навіть. От як так? Поставити тупо на повороті. Повертаєш, ну повинен зменшити швидкість, тому що як не зменшиш, то тупо врізаєшся. Взагалі втратиш повністю. Ну, то не повинен там ставити зразу на повороті самому цей фотоконтроль. Але тут ставлять нормально їм. Як хочеш, проходь. Добре, що недалеко від нас пішов. Тут так само так є. І розігнатися максимальну швидкість не можеш ніяк. Фізично. Бо втратиш взагалі, будеш не добавляти швидкості, стук врізаєшся, або не знаю що. І тут так само на повороті. Ну. Не знаю, для чого вони таке це роблять. Якось з якимось чином вони ще не обганяє мене по швидкості. Ми йдемо дуже помалу. Але при цьому все одно ми відірвалися фізично і по швидкості все одно опереджаємо, випереджаємо його. І тут ми втратили, блін, десь десять кілометрів. Ці десять кілометрів могли бути вирішальними. Ми їх втратили. сімсот шістдесят вісім кілометрів у нього всього чомусь. У мене дев'ятсот шістнадцять. Як так ми відірвалися від нього, не розумію, чесно. Можливо, він в'їхав в цей, в ці стрілки заїхав, тому так і вийшло. Не знаю, чесно, як він так мало кілометрів набрав. На повторення відео подивлюся, скільки там кілометрів перед тим і тепер. Скільки получив. А, двісті двадцять три, у мене тисяча сто тридцять дев'ять. Ми ще непогано відірвалися фізично.
Так, сто шістдесят вісім на дев'ятсот сімдесят два. Ми практично на двісті кілометрів в нього пішли вперед. Вже лишається менше, ніж чверть траси пройти цієї. До другої гонки чи траси, я хочу так, коротше, назвати. Я буду звати якраз так, раз так може. Ну, коротше, як, як вийде, коли. Колись вийде траса, назву деколи, колись гонка. двісті двадцять чотири, двісті тридцять кілометрів тепер. У нас мій рекорд, що я зафіксував. Швидкості цієї гон-, цієї гонці, не гонці, а цій грі. Ну, і далеко відірвалося від нього, тому таке. Ну, не прям далеко, чесно, думав, що буде більше. Ну, тут двісті двадцять три кілометри всього лише. Небагато, але це вже фініш головне. У нього тисяча двісті сорок один кілометр. Став тисяча двадцять три. Непогано. І по останнього спринта. Називається так, так само, як минулий Oval State, тільки тут і Orient. Це вже спринт. Тут чисто фізично також потрібно бути на першому місці для того, щоб завершити цю гонку. І їду вперед. Давайте ще раз перевірю, чи мікрофон записує. Бо краще все-таки перевірити лишній раз, тому що всяке може бути. Вже я тільки записував і без мікрофону. Ну, без мікрофону, якщо просто записував, то що таке. Все одно я би викладав, тому що, пам'ятаєте, п'ятнадцять серій, які я викладав, це <clears throat> о, не знаю, яке там, двадцять п'яте листопада, чи коли. <clears throat> То, коротше, я виклав відео, навіть без мікрофону, тому що мені головне хоча б сюжет самий для проходження. Проходити і ще раз те саме не маю бажання перезаписувати. Краще я запишу наступну серію, ніж буду перезаписувати те саме, що зняв. Якщо є мікро... немає мікрофону, але є самі чисто звуки з гри, то в принципі можна викладати. Якщо немає ні, ні звуку ігор, ні гри самої, ні звуку мікрофона, то таке відео, звичайно, що потрібно перезаписати обов'язково. Тому що тяжко таке дивитися відео, що немає ні, взагалі звуку ніякого. А тим часом вже пройшли майже тридцять відсотків траси. Зараз виключаємо slow-mo для того, щоб можна було війти в поворот. Врізаємося, на жаль, в стрілки. Він також, бачите, трішки зафейлив.
Зараз поки що у нас більший шанс виграти, ніж нього, але при цьому все одно шанси залишаються в нього також. У нього також є шанс виграти, маю на увазі цю гонку, тому все-таки, ну, більше наш шансів, ну, там шістдесят, наприклад, там шістдесят п'ять. У нього там тридцять п'ять-сорок процентів на перше місце поки що. Можливо, вже й менше. Бачите, він також і скорочує, на жаль. Блін, скоротив непогано таку відстань, що сказати вам так. Ми, слава Богу, зафейлили, маємо трішки шанс відірватися, але так, все одно, типу, якби ми зафейлили, то вже би не догнали. А так, як, як противники наші фейлять, хоч можуть сто разів зафейлити, все одно зможуть обганяти навіть. Тому тут таке. Бачите, вже нас доганяє. Ще ба- він два-чотири рази підряд зробив фейлінг. Він же не повинен нас доганяти взагалі. По правильному. Чи по факту навіть. Ми раз зафейлимо і все, і вже будемо друге місце. Пощастило, що фура не поїхала прямо на нас. Ну, вона наїхала на нас, а ми встигли о, перегнати її. І ми тим часом вже пройшли практично вісімдесят відсотків. Вже вісімдесят. Відрив практично десять секунд. Це непогано. Такий відрив, що, що вам сказати. Ну і все. Тепер можна сказати точно, що ми займаємо п'яте місце. Ми виграємо цю, цього боса номер п'ять чорного списку ВЕБСТЕРА. Стаємо номер п'ять, і він може пощастити, буде номер шість. Якщо не пощастить, то він залетів, вилітає з гонки. Е, з чорного списку, точніше. Так, Пейхітіті. Е, вітаємо, виберіть два жетона ВЕБСТЕР. Бо минулого разу здається на третьому жетоні. Тепер граємо знову перший, другий. І машина противника. Все, у нас є ВЕБСТЕР машина, його викидаємо. І наступний противник номер чотири в чорному списку, це у нас Джо Вега Джей Ві. Машина в нього Dodge Viper S R T десять, коник истребитель і читаємо біографію. Так. Не понимаю, как Джей Ви до сих пор жив. Его график кого хочешь в гроб загонит. Ночью тусовки, днем гонки. Его тут каждая собака знает. Новички ему подражают, а копы побаиваются. Увидишь где-то зеленый Dodge Viper, знай, что что-то затевается.
Джей Ві. Джо Вега. Район Данвіч Віллідж.
Ого-го, наш мальчик получил пятерку. Браво, ты так стараешься. Смотри, не перетрудись, а то тебя ждут мои ребятки. Они очень крутые. <laughs> Очень-очень крутые.
Так, все, ми пройшли. Номер п'ять в чорному списку. Ми стаємо на п'ятій позиції. Дивимося вибір автомобіля. У нас стає вже в автопарку дев'ять машин. Е, Мінг стає номер тепер знову шість, ми номер п'ять. Ізі номер сім, а Тес номер вісім. І так далі. Там, в принципі, джей ві чотири і так далі будете бачити. Ну, в принципі, вже пораз бачу, на після босів там показує, хто яке місце. Хто проходить гру, це, в принципі, сам знає. Ну, буду на цьому завершувати. На цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.